Я переконаний, що буде знайдений компроміс, оскільки робота над документом щодо надання Україні гарантій і чітких кроків щодо інтеграції до Альянсу, вона насправді ведеться вже достатньо давно. Є відповідна група від України, яка займається цим питанням, є група відповідно від Альянсу, яка також ці питання обговорює. Плюс кількість наших друзів і союзників в Альянсі, вона набагато більшою є, ніж ті країни, які займають таку, знаєте, дещо невизначену позицію, вважають, що це питання можна буде відтермінувати на більш пізній період, а зараз не давати ніякої конкретики щодо інтеграції України до НАТО. Тому я переконаний, що все буде добре, ми будемо мати план, ми будемо мати проекти якихось двосторонніх або, можливо, багатосторонніх договорів щодо безпекових гарантій для України. Ну, єдине, що ми повинні чітко розуміти, звичайно, на цьому саміті нам не назвуть конкретну дату, коли ми станемо членом Альянсу, оскільки все буде зводитися до завершення безпосередньо війни, перемоги над Російською Федерацією.